Я пропоную прийняти звернення до Голови Верховної Ради України Литвина Володимира Михайловича наступного змісту. Депутати Хмельницької міської ради стурбовані одним з найпоширеніших захворювань сучасності – алкоголізму. Надмірне вживання алкоголю призводить до втрати здоров'я, деградації особистості, розпаду родин.
Зараз, зараз роздаю.
Адже через питущих людей в першу чергу страждають їхні близькі діти. Це важка хронічна хвороба, яка важко виліковується. З квітня дві тисячі дев'ятого року на території міста Хмельницького набуло чинності рішення міської ради про посилення профілактичного впливу протидії проявам пияцтва та алкоголізму серед населення міста Хмельницького, яким обмежено продаж алкогольних напоїв. З моменту прийняття даного рішення відслідковуються переважно позитивні зміни. За даними управління охорони здоров'я, кількість зафіксованих лікарями випадків сп'яніння неповнолітніх за вісім місяців поточного року зменшилась на дванадцять цілих п'ять десятих відсотка щодо відповідного періоду дві тисячі десятого року. Алкоголізм та зловживання спиртними напоями є головною причиною позбавлення батьківських прав. Так, за вісім місяців дві тисячі одинадцятого року з урахуванням висновку органу опіки та піклування позбавлено батьківських прав тридцять громадян, із них чотири у зв'язку з зловживанням алкоголем. За даними Хмельницького міського відділу У М В С України Хмельницької області, рівень адміністративних порушень, а саме розпивання спиртних напоїв у громадських місцях, знаходження у п'яному вигляді зменшився порівняно з дві тисячі десятим роком на двадцять чотири відсотки. Дрібне хуліганство зменшилось на двадцять два відсотки. Виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його виготовлення зменшилось на шістдесят сім відсотків. Боротьба з проявом пияцтва та алкоголізму серед населення була б значно ефективнішою у випадку обмеження торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та винами у нічний час не лише у місті Хмельницькому, а й за його межами. Дану проблему необхідно врегулювати на рівні держави. Тому з метою зменшення рівня прояву алкоголізму в суспільстві вважаємо за доцільне внести відповідні зміни до чинного законодавства України, а саме доповнити статтю п'ятнадцять два Закону України про державне регулювання виробництва, обігу спиртного, етилового спирту, етилового, коньячного, плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів пунктом наступного змісту. десять. На вулицях, в парках, скверах, пляжах, стадіонах доповнити статтю п'ятнадцять три цього ж закону наступним пунктом із відповідним змістом. дванадцять з двадцять другої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль години. тринадцять. На розлив в об'єктах роздрібної торгівлі, окрім закладів ресторанного господарства. чотирнадцять. З двадцять третьої нуль нуль години до одинадцятої нуль нуль години в закладах ресторанного господарства, які розміщені в житлових будинках, у вбудовано-прибудованих до житлових будинків приміщеннях, безпосередньо суміжних з житлом та тимчасових спорудах. Звернення прийнято на черговій сесії, десятій сесії Хмельницької міської ради двадцять восьмого вересня цього року.
Ще не прийнято, да? Так, які будуть пропозиції? Підтримуємо. Ставлю на голосування тоді підтримати дане звернення. За сорок два. Приймається.